Уявіть, що ваше дитинство було позбавлене найголовнішого – батьківської любові. І мова тут не обов'язково про фізичне насильство чи явну ненависть, а радше про нестачу тієї невидимої, але життєво необхідної підтримки, тепла і прийняття. Як це може вплинути на все ваше доросле життя? Сьогодні ми торкнемося однієї з найчутливіших і, на жаль, поширених тем у психології – впливу нестачі батьківської любові в дитинстві на формування особистості дорослої людини. У кожному з нас живе дитина, і ця внутрішня дитина потребує любові, прийняття та безпеки. Але що відбувається, коли в дитинстві ці базові потреби не були задоволені? Як змінюється внутрішній світ такої дитини, а потім і дорослого назавжди? Про це ми поговоримо глибоко і докладно сьогодні. Залишайтеся з нами до кінця, щоб не лише всебічно зрозуміти наслідки такого досвіду, а й, що не менш важливо, дізнатися про можливі шляхи зцілення і відновлення. Перш за все, визначимо, що ми маємо на увазі під нелюбов'ю у контексті дитячо-батьківських стосунків. Це не завжди і навіть не часто пряме насильство, агресія чи відкрита ненависть. Значно частіше нелюбов проявляється в непомітних, але глибоко травматичних формах, які залишають невидимі, проте дуже болісні шрами на психіці дитини. Це може бути емоційна недоступність, ситуація, коли батько чи мати фізично присутні, можуть забезпечувати базові потреби, але емоційно залишаються відстороненими, холодними, нездатними проявляти тепло, співчуття, підтримку чи втіху у моменти, коли дитина цього особливо потребує. Дитина почувається невидимою, нерозумілою, самотньою поруч із таким батьком чи матір'ю. Це може бути зневага, систематичний брак уваги до базових потреб дитини, не лише фізичних – їжа, одяг, безпека, але й, що надзвичайно важливо, емоційних потреб.
Це потреба у контакті, у відчутті захищеності, у визнанні її почуттів та індивідуальності. Дитина може почуватися неважливою, покинутою на призволяще. Часто присутні постійна критика та знецінення, коли дитина регулярно чує, що вона не така, недостатньо хороша, незграбна, обуза, що могла б краще.
Її ініціативи знецінюються, а помилки перебільшуються. Її самооцінка методично руйнується, і вона засвоює, що апріорі є поганою або неповноцінною. І нарешті, це відсутність безумовного прийняття. Коли любов батьків дається за щось, за гарні оцінки, слухняність, зручність, відповідність очікуванням, дитина дуже рано засвоює, що любов треба заслужити, а не отримувати просто тому, що вона є. Вона вчиться бути зручною, а не бути собою. Варто розуміти, що часто батьки, які проявляють такі форми нелюбові, самі є жертвами подібного виховання. Вони діють не зі зла, не зі свідомого наміру завдати болю, а за несвідомим сценарієм, який не усвідомлюють і не можуть змінити без глибокої внутрішньої роботи. Отже, які ж глибокі психологічні шрами залишає подібний досвід на психіці дитини? Перш за все, це низька самооцінка і глибоке відчуття власної нецінності. Дитина засвоює послання «я недостойна любові», «я недостатньо хороша», «я неважлива». Вона постійно сумнівається в собі, у своїх здібностях, у своїй привабливості, постійно шукає підтвердження своєї значущості ззовні. Далі це серйозні проблеми з прив'язаністю та довірою. Залежно від характеру нелюбові формується або тривожний тип прив'язаності з постійною болісною потребою у підтвердженні любові партнера, панічним страхом бути покинутою і самотньою, або ж уникаючий тип із відмовою від близьких, глибоких стосунків і страхом бути вразливою та відкритися іншому. Також проявляються пригнічені емоції. Дитина дуже рано вчиться, що її почуття неважливі, недоречні або навіть небезпечні для інших і для неї самої. Вона навчається ховати гнів, смуток, страх, навіть радість. Це призводить до хронічної внутрішньої напруги, психосоматичних захворювань, емоційного вигорання і труднощів у розумінні і вираженні своїх справжніх почуттів. Часто спостерігається перфекціонізм або, навпаки, прокрастинація. Це або виснажливе прагнення бути ідеальною, щоб нарешті заслужити любов і схвалення, або повна чи часткова відмова від будь-якої діяльності через паралізуючий страх невдачі і очікуваної критики.
Виникає сильне відчуття провини і сорому. Дуже часто такі діти беруть на себе вину за нелюбов батьків, думаючи, що з ними щось не так, що вони якимось чином самі спровокували таке ставлення до себе. Це почуття провини може переслідувати їх усе життя. І, на жаль, це часто призводить до різних форм залежностей. У пошуках тієї любові, прийняття, втіхи і безпеки, яких вони не отримали в дитинстві, дорослі можуть вдаватися до різних залежностей – від стосунків, роботи, їжі, алкоголю чи інших шкідливих звичок. Дитячі травми і нестача любові не зникають безслідно з віком. Вони глибоко вкорінюються в нашій психіці та проявляються в дорослому житті через певні, а подекуди деструктивні поведінкові патерни, що повторюються знову і знову. У стосунках це може бути страх близькості або, навпаки, надмірна прив'язаність. Людина або панічно боїться глибоких стосунків і уникає їх, або, навпаки, настільки чіпляється за партнера, що буквально душить його своєю потребою в постійному підтвердженні любові. Дуже часто ми бачимо повторення токсичних сценаріїв, несвідомий вибір партнерів, які емоційно недоступні, критикують, знецінюють, бо це знайоме, це відтворює дитячий досвід. І, звісно, виникає залежність від чужої думки, постійне, виснажливе прагнення догодити іншим, отримати їхнє схвалення, навіть ціною власних бажань, потреб і добробуту. У професійному середовищі та суспільстві часто проявляється синдром самозванця. Попри об'єктивні успіхи, досягнення та компетенції, людина переконана, що вона недостатньо хороша, не заслуговує свого становища і боїться, що її викриють. Нерідко спостерігається хронічне вигорання як наслідок нескінченного прагнення довести власну цінність і виснажливого перфекціонізму. І безумовно виникають труднощі з авторитетами, або надмірна покірність, або навпаки бунт і агресивне протистояння будь-якій владі чи авторитетній думці. У внутрішньому самоусвідомленні це може проявлятися як внутрішня порожнеча, глибоке відчуття відсутності справжнього «я», загубленості, беззмістовності існування. Це постійний пошук зовнішніх підтверджень, потреба в похвалі, визнанні, матеріальних досягненнях, компліментах, щоб хоча б на мить відчути себе значущим і цінним. І, звісно, це самокритика та хронічне відчуття провини. Внутрішній критик стає голосом нелюблячого батька чи матері, який постійно вказує на недоліки і помилки, формуючи відчуття власної неповноцінності.
І як із цим упоратися? Важливо розуміти, що усвідомлення проблеми і розуміння її коренів – це вже перший, найважливіший і найсміливіший крок до зцілення. Цей шлях непростий, він потребує мужності, терпіння і наполегливості, але він абсолютно можливий і веде до набуття внутрішньої свободи та повноцінного життя. Розглянемо 7 важливих кроків, які допоможуть вам зцілитися.
Перший крок – визнати проблему та прийняти свої почуття. Не знецінюйте свій дитячий досвід, не кажіть собі «усі так жили» або «нічого страшного не було». Дозвольте собі відчути той біль, гнів, смуток, образу, самотність, які, можливо, ви пригнічували роками. Це природні, здорові реакції на травматичний досвід. Дайте собі дозвіл відчувати. Це перший крок до початку зцілення. Другий крок – вивчити свій сценарій і провести деконструкцію установок. Спробуйте уважно простежити, як дитячі травми та переконання проявляються у вашому дорослому житті. Які поведінкові моделі, реакції, вибори ви повторюєте знову і знову? Де ви дієте не зі свого справжнього «я», а з ролі пораненої дитини? Поставте собі запитання, чого зараз хоче мій внутрішня дитина, яка її потреба залишилася незадоволеною? Поступово починайте свідомо змінювати ці установки, ставлячи собі нові підтримувальні запитання. Третій крок – завести щоденник емоцій і рефлексії. Це потужний інструмент самопізнання. Регулярно записуйте свої почуття, думки, реакції на події. Це допоможе краще зрозуміти свої внутрішні стани, виявити тригери, які запускають деструктивні патерни, і почати усвідомлювати своє емоційне життя, а не проживати його автоматично. Четвертий крок – розвивати самоспівчуття та самопідтримку. Навчіться ставитися до себе з добротою, розумінням, співчуттям і терпінням, так само, як ви ставилися б до близького друга, який переживає труднощі. Дбайте про себе. Пам'ятайте, що ви не винні в тому, що відбувалося у вашому дитинстві. Визнайте свій біль і дайте собі ту підтримку, якої вам так не вистачало тоді. Говоріть собі слова підтримки, які ви хотіли б почути в дитинстві.
П'ятий крок – встановлення здорових меж у стосунках – це надзвичайно важливий навик. Навчіться говорити «ні» тому, що вам не підходить, захищати свої інтереси, свій особистий простір і час. Не дозволяйте іншим знецінювати вас, порушувати ваші кордони чи використовувати вас. Це прояв поваги до себе і до свого внутрішньої дитини. Шостий крок – знайти ресурсних людей і будувати здорові стосунки. Активно шукайте і спілкуйтеся з тими, хто здатен дати вам безумовне прийняття, підтримку, турботу, хто бачить у вас цінну особистість. Такі стосунки можуть стати коригувальним досвідом, який допоможе загоїти старі рани і сформувати нові, здорові моделі взаємодії. Сьомий крок – звернутися до фахівця-психолога. Психотерапія є найефективнішою і найбезпечнішим способом опрацювання глибоких дитячих травм і їхніх наслідків.
Професійний психолог або психотерапевт допоможе вам пройти процес проживання старого болю в безпечній атмосфері, усвідомити та змінити деструктивні установки, замінити їх на нові, підтримувальні і сформувати міцний, здоровий внутрішній фундамент вашої особистості. Це інвестиція у ваше ментальне здоров'я та майбутнє. Пам'ятайте, ви заслуговуєте любові, щастя, прийняття і повноцінного життя незалежно від того, що сталося у вашому минулому. І лише ви самі можете дати собі ту любов, те прийняття і ту турботу, яких вам, можливо, так не вистачало в дитинстві. Це ваше право і ваша відповідальність перед собою. Тема дитячої нелюбові, безумовно, складна і болісна, але це не вирок. Це радше виклик до змін, до особистісного зростання і до набуття справжньої внутрішньої сили. Усвідомлення механізмів цього явища, розуміння того, як минулий досвід впливає на теперішнє – це перший і найпотужніший крок на шляху до внутрішньої свободи, до побудови здорових стосунків із собою і світом, і, зрештою, до можливості створити справді щасливе і наповнене життя. Якщо ця тема глибоко відгукнулася у вас, або ви впізнали себе в описаних патернах поведінки чи самовідчуття, будь ласка, не соромтеся звернутися по професійну допомогу. Психологічна підтримка може стати тим самим відсутнім ланцюжком у вашому процесі зцілення, який допоможе пройти цей шлях бережно і ефективно.
Будь ласка, діліться своїми думками, почуттями і, можливо, власним досвідом у коментарях під цим відео. Можливо, саме ваша історія допоможе іншим людям відчути себе менш самотніми і знайти сили для своєї внутрішньої роботи. Поставте лайк, якщо це відео було для вас корисним і пізнавальним, і, звісно, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нові випуски про психологію, викладену простою і доступною мовою. Бережіть себе, бережіть свою внутрішню дитину і пам'ятайте, кожен із нас гідний любові. До нових зустрічей!